Недобрий ранок в Україні. Сьогодні мешканці нашої країни намагаються оговтатися після цієї жахливої ночі. Масована атака ракетами та дронами від країни-агресорки спричинила чергові жертви українських людей, багато поранених, численні руйнування житлових будинків та інфраструктури. Сьогодні я хочу висловити свої особисті співчуття родинам та близьким загиблих. Царство їм небесне та вічна і світла їх їм пам'ять. Усім пораненим і постраждалим бажаю найшвидшого одужання. Для одеситів це жахіття розпочалося ще ввечері, коли о дев'ятнадцять двадцять пролунав перший вибух. Його почули і відчули всі мешканці міста, настільки він був потужний. Майже одразу стало відомо, що балістична ракета влучила в історичний центр Одеси, в готель «Брістоль». Через півгодини пролунало ще два вибухи, і це теж була балістика. Мій будинок і вікна трусилися, хоча я живу досить далеко від центра міста. В результаті обстрілу в Одесі поранено семеро людей. Слава Богу, що ніхто не загинув. Я бажаю усім пораненим якнайшвидшого одужання. Також в результаті обстрілу зруйновані й пошкоджені історичні будівлі міста, два готелі, філармонія, ой, легкові автомобілі, багатоквартирні будинки, офісні приміщення, крамниці, приватні школи, приватні будинки. Я не буду виставляти відео та фото руйнувань, яких дістала Одеса. Цього вистачає в телеграм-каналах та в іншому інформаційному просторі. Але ніщо не можна порівняти з людськими жертвами, які сталися під час цієї атаки, які сталися в Полтаві, Сумах, Запоріжжі, Харкові та інших містах України. І я ще раз висловлюю своє щире співчуття рідним та близьким загиблих людей. Повірте, коли я читаю новини, я молюся, тільки б не було людських жертв, тільки б не було людських жертв. Але, на жаль, вони є, і вони є кожен день. Вночі до трьох годин тривала повітряна тривога з загрозою атаки шахедів. У сім годин ранку знов повітряна тривога.
І ми знов і знов переконуємося, що Росія країна-терорист, країна-вбивця, яка знищує все і вся, особливо те, що не може завоювати. Тому цінуємо кожен день, кожну годину, кожну хвилину нашого життя. Дякуємо за захист нашим З С У. Тримаймося! Слава Україні! Слава З С У! Слава Господу Богу!